Моя невістка підсипала мені снодійне в каву на вечерю, але моя онука поміняла наші чашки. Гіркий запах мигдалю вдарив мені в ніс саме тоді, коли моя невістка Раїса посміхнулася своєю награною посмішкою, тією, яку вона відточила за дванадцять років шлюбу з моїм сином Данилом. Але моя семирічна онука Лілечка вже поміняла наші чашки з кавою, коли Раїса повернулася, щоб взяти цукорницю. Через три години Раїса лежала у реанімації на апараті штучної вентиляції легень, а я сиділа у відділку поліції, спокійно пояснюючи, як я вижила після того, що мало стати моїм третім випадковим отруєнням за шість місяців. Якщо ви це дивитеся, підписуйтеся і напишіть, звідки ви дивитеся. Дозвольте мені повернутися назад і розповісти вам, як сімдесятидворічна вчителька хімії на пенсії опинилася у смертельній шаховій партії з жінкою, яку мій син вирішив взяти за дружину. Шість місяців тому я жила цілком комфортно у своєму чотирикімнатному будинку в котеджному містечку під Києвом, який мій покійний чоловік Петро і я купили у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році за шістдесят сім тисяч карбованців, а зараз він коштує два цілих три десятих мільйони гривень. У мене був мій сад, мій книжковий клуб, моя волонтерська робота в лікарні і те, що я вважала люблячими стосунками з моєю єдиною дитиною Данилом та його сім'єю. Кров не вода, але, мабуть, не товща за гроші, коли на кону сім цифр. Перша ознака того, що щось не так, з'явилася у вівторок вранці в березні, коли я знайшла Данила у моєму кабінеті, який фотографував мої фінансові документи своїм телефоном. «Мамо, ти мене налякала», – сказав він, швидко засовуючи папери назад у мою картотеку. «Раїса попросила мене взяти твою страхову інформацію для того прийому у лікаря, який у тебе є». У мене не було прийому у лікаря. Коли я вказала на це, він нервово засміявся і сказав, що, мабуть, неправильно зрозумів. Того ж дня я змінила замки на своїй картотеці і перенесла свої важливі документи в банківський сейф у відділенні Ощадбанку на Хрещатику. Ось що відбувається з дорослими дітьми, які вирішують, що їхні батьки вже прожили досить довго. Вони завжди думають, що вони розумніші за покоління, яке їх виростило. Данило почав телефонувати щодня, не для того, щоб поспілкуватися, а щоб допитувати мене про моє здоров'я. «Мамо, ти здавалася розгубленою вчора. Ти приймала свої ліки? Я приймаю одну таблетку від кров'яного тиску і щоденний вітамін». Раїса почала заходити без попередження з трав'яними чаями та домашніми супами.
Тобі потрібно підтримувати свої сили, Маріє, воркувала вона, пильно спостерігаючи, як я роблю перший ковток. Перша спроба отруєння була майже сміховинно аматорською. одинадцятого квітня Раїса принесла свій особливий грибний суп, наполягаючи, щоб я з'їла його, поки він гарячий. Текстура була зернистою, незвичною для її зазвичай гладких бізків. Я прикинулася, що їм з ентузіазмом, а насправді клала кожну ложку у вазон з папороттю біля мого кухонного столу. Ця папороть померла протягом сорока восьми годин. Я віддала залишки супу на аналіз своїй подрузі лікарці Олені Петрівні в лікарняній лабораторії. Він містив достатньо аманіти фалоїдес, щоб зупинити мою печінку протягом декількох днів. Але це ще не найгірше. Того ж тижня я виявила, що Данило відвідував адвокатів, що спеціалізуються на праві для літніх людей, зокрема тих, що спеціалізуються на провадженнях про опікунство. Моя сусідка Галина, яка працює помічником юриста у фірмі «Іванов та партнери», впізнала його у їхній приймальні і подумала, що це дивно, оскільки у Данила є свій власний адвокат. Вона згадала про це мимохідь на нашій ранковій групі ходьби в четвер, не знаючи, що потенційно рятує моє життя. Я почала записувати все. Кожну розмову, кожен візит. Цифровий диктофон, який я купила в Фокстроті за чотириста сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок, став моїм постійним супутником, захованим у моїй кишені або за картинами. Те, що я записала протягом наступних двох місяців, змусить вашу кров похолонути. Раїса по телефону з кимось на ім'я Віталій. Вона міцніша, ніж ми думали. Нам потрібно збільшити дозування. Данило своєму бізнес-партнеру. Як тільки ми отримаємо довіреність, ми зможемо все ліквідувати. Один тільки будинок покриє мої борги. У моєму віці ви розумієте, що паніка – це розкіш, яку ви не можете собі дозволити. Замість цього я почала діяти стратегічно. Я передала право власності на будинок у безвідкличний траст з донькою моєї подруги Наталією, адвокатом Оксаною Шевченко, як довіреною особою. Я перевела одну цілу вісім десятих мільйонів гривень на рахунки, до яких Данило не міг отримати доступ, навіть якщо він отримає довіреність. Я також почала власне розслідування фінансового стану мого сина. Виявилося, що його компанія ТОВ «Преміум Рішення» втрачає гроші. Він заборгував вісімсот сорок сім тисяч гривень різним кредиторам і приховував це від Раїси, у якої були свої власні секрети, ігрова залежність, яка виснажила їхні заощадження і вичерпала ліміти на сімнадцяти кредитних картках. Друга спроба отруєння відбулася через мої ліки.
Раїса зголосилася забрати мій рецепт на поповнення з аптеки «Аптека низьких цін». Така турботлива невістка. На щастя, тридцять сім років викладання хімії дали мені здорову параною щодо речовин. Я протестувала таблетки за допомогою набору, який замовила на розетці. Ліки від кров'яного тиску були замінені дигоксином, достатнім для спричинення смертельної серцевої аритмії. Я продовжувала приймати ліки, але насправді ковтала цукрові пігулки, які я замінила, документуючи все фотографіями та результатами лабораторних досліджень. Вони думали, що я просто безпорадна стара жінка, мабуть, тому що я почала грати цю роль. Я почала забувати імена, повторювати історії, залишати плиту ввімкненою, коли вони спостерігали. У Данила загорялися очі кожного разу, коли я демонструвала розгубленість. «Мамо, я хвилююся, що ти живеш одна», стало його постійним рефреном. Він не помічав, що моя розгубленість траплялася лише тоді, коли він або Раїса були поруч, або що мої сусіди бачили мене гострою, як ніколи, під час наших ігор у бридж. Травень перейшов у червень, і їхній відчай став відчутним. Рахунок за податок на нерухомість будинку в розмірі тридцять одна тисяча гривень був терміновим, і я знала, що Данило не зможе його сплатити без моєї допомоги. Він розраховував на те, щоб мати контроль над моїми фінансами до цього часу. Раїса почала приводити Лілечку частіше, використовуючи мою любов до моєї онуки як зброю. «Лілечці потрібна її бабуся», – казала вона, одночасно кажучи всім, хто слухав, що у мене проявляються ознаки деменції. Третя спроба, та, яка б мала успіх, була елегантно спланована. Вони запросили мене на сімейну вечерю до їхнього будинку на вулиці Липневій, рідкісна подія, оскільки Раїса зазвичай стверджувала, що вона надто зайнята. Стіл був накритий гарним фарфором, мерехтіли свічки, Лілечка у своїй улюбленій фіолетовій сукні. Це було схоже на прощальну вечерю, і в певному сенсі так і було. Я спостерігала, як Раїса готує каву з незвичайною увагою. Вона відправила Данила перевірити щось на горі, а Лілечку помити руки знову. За ті тридцять секунд наодинці з чашками вона рухалася з відточеною ефективністю. Порошок миттєво розчинився в чорній каві, яку, як вона знала, я віддаю перевагу. Вона навіть розмішала її пальцем, щоб переконатися, що не залишилося жодного осаду, не знаючи, що я спостерігаю у відображенні скляної шафи з посудом. Коли вона повернулася, щоб взяти цукорницю з прилавка позаду себе, Лілечка з'явилася, як маленький привид у дверях. Сім років, але ці очі, очі Петра, нічого не пропускали. Вона подивилася на мене, на чашки, на повернуту спину своєї матері. Без слова вона поміняла їх місцями, її маленькі ручки були швидкими і впевненими.
Потім вона залізла на свій стілець, ніби нічого не сталося. «Кави, Маріє?» – запитала Раїса, ставлячи чашку переді мною з тією награною посмішкою. «Дякую, люба», – відповіла я, обхопивши руками теплу кераміку, але не підносячи її до своїх губ. Раїса сіла зі своєю власною чашкою, колишньою моєю, і відразу ж зробила великий ковток. Я зробила її міцною, саме так, як ти любиш. Ще один ковток. Данило повернувся, скаржачись на протікаючий кран. Ми поговорили про погоду, про майбутній танцювальний концерт Лілечки, про новий торговий центр, який будується в центрі міста. Раїса випила половину своєї чашки до появи перших симптомів. Спочатку її обличчя почервоніло, яскраво червоним кольором, ніби її вдарили. «Тут тепло?» – запитала вона, смикаючи свій комір. Потім почалося тремтіння. Спочатку ледь помітне, її рука тремтіла, коли вона потягнулася до склянки з водою. Склянка вислизнула, розбившись об дерев'яну підлогу. «Я не... я не почуваюся». Вона різко встала, похитнулася і впала. Її тіло зводило судомою. Данило закричав. Лілечка сиділа нерухомо, спостерігаючи, як її мати корчиться на підлозі, з виразом якого я ніколи не бачила на обличчі дитини, холодне задоволення. Я зателефонувала сто три, мій голос був спокійним і чітким. У моєї невістки якийсь напад. Вулиця Липнева, тисяча вісімсот сорок сім. Будь ласка, поспішайте. Потім я стала навколішки біля Раїси, не для того, щоб допомогти, а щоб прошепотіти їй на вухо. Як це відчувається? Парамедики прибули через шість хвилин. Я передала їм чашку з кавою, намагаючись зберегти відбитки пальців. Вона пила це, коли це сталося, сказала я. Вам, мабуть, слід це перевірити. Данило поїхав у швидкій допомозі, залишивши Лілечку зі мною. Як тільки вони пішли, вона заговорила вперше. «Бабусю, я знала, що вона робить. Я чула, як вона розмовляла по телефону з тим чоловіком Віталієм. Вона сказала, що ти зникнеш сьогодні ввечері. сорок три роки материнства, і ось до чого це дійшло. Мій власний син намагається вбити мене заради грошей». Поліція дуже зацікавилася моїми записами, особливо тими, де Раїса обговорювала дозування з Віталієм, який виявився її дилером у багатьох відношеннях. Лабораторія виявила достатньо стрихніну в тій каві, щоб убити коня. Раїса вижила, але з постійними неврологічними ушкодженнями. Вона проведе наступні двадцять п'ять років у київському слідчому ізоляторі, якщо проживе так довго з її ускладненнями. Данила заарештували через два дні в аеропорту Бориспіль, коли він намагався сісти на рейс до Коста-Рики з сімдесятьма тисячами доларами готівкою, які він позичив у тих, кого він вважав приватними кредиторами, але які насправді були агентами Еф Бе Ер під прикриттям, з якими мене познайомила донька моєї подруги Наталі.
Виявилося, що я була не єдиним літнім батьком, якого Данило і Раїса намагалися усунути. Віталій вже зізнався у трьох інших подібних схемах. Усі вони були спрямовані на заможних літніх людей через їхніх дорослих дітей. У моєму віці ви б подумали, що зрада буде боліти менше, що ви будете занадто втомлені, щоб відчути всю її вагу. Але виявити, що ваша єдина дитина цінує ваш банківський рахунок більше, ніж ваше серцебиття, це біль, який виходить за межі віку. Вони викинули мене як сміття, спланували мою утилізацію, ніби я старий прилад, який пережив свою корисність. Смішно те, що якби Данило просто попросив про допомогу, розповів мені про свої борги, я б дала йому гроші. Не всі, але достатньо, щоб врятувати його. Гордість і жадібність роблять людей дурними. Зараз я маю опіку над Лілечкою. Суд вирішив швидко, як тільки вони почули записи і побачили докази. Вона, звичайно, на терапії, але доктор Мартиненко каже, що вона на диво стійка. Ми посадили новий сад там, де колись була отруєна папороть. Вона вибрала соняшники, тому що вони завжди дивляться на світло, бабусю. Вона вчить мене речам, які, як я думала, я знала про виживання і про те, хто заслуговує на твою вірність. У будинку зараз тихіше, але не порожньо. Галина приходить на каву щоранку, каву, яку я готую сама. Дуже дякую. Донька Наталі Оксана перевіряє щотижня не як мій адвокат, а як хтось, хто став як дочка, якою вона мала бути. Жінки з книжкового клубу перетворилися на запеклий загін охорони, жартуючи, що вони моя служба безпеки. Пані Чен з двох будинків вниз навчила мене робити справжні китайські пельмені, а не заморожені, які Раїса приносила. Життя у сімдесят два роки – це не те, що я планувала, але воно автентичне так, як ніколи раніше. Я залишила дитячу кімнату Данила саме такою, якою вона була, не з сентиментальності, а як нагадування. Його значки бойскаута все ще висять на стіні, надійний, вірний, корисний. Все те, як він забув бути. Іноді Лілечка заходить туди і дивиться на фотографії свого батька в дитинстві. «Він був хорошим тоді, бабусю?» – запитує вона. Я кажу їй правду. Він був, Люба. Люди змінюються, не завжди на краще. Фінансові наслідки були цікавими. Оскільки дії Данила і Раїси були злочинними, їхні борги не могли торкнутися моїх активів. Будинок залишається в трасті, захищений для майбутнього Лілечки. Я ліквідувала деякі інвестиції, створивши освітні фонди, до яких жоден з батьків не може отримати доступ, навіть коли Данило вийде з в'язниці через п'ятнадцять-двадцять років.
два цілих три десятих мільйони гривень, за які вони намагалися мене вбити, зараз коштують близько двох цілих семи десятих мільйонів гривень завдяки деяким розумним ходам, які запропонувала Оксана. Смішно, як ясно ваше фінансове мислення стає, коли вас повільно не отруюють. Мати Раїси зателефонувала мені з Флориди минулого тижня. «Як ти могла так вчинити з моєю дочкою?» – заридала вона. Я нагадала їй, що її дочка тричі намагалася мене вбити, що є записи, результати лабораторних досліджень, свідки. «Але вона мати!» – вигукнула вона, ніби народження якимось чином звільняє вас від замаху на вбивство. Я поклала слухавку. Деякі розмови не варті того, щоб їх вести. Люди запитують, чи прощаю я Данила. Прощення передбачає, що стосунки можна відновити, що довіру можна відбудувати. Ви не можете відбудувати те, що було виявлено, що ніколи не існувало. Те, що у мене було з Данилом, не було стосунками. Це була довга афера, яка почалася в той день, коли він дізнався про свій спадок. Сина, якого я любила, того, якого я думала, що виростила, або ніколи не існувало, або він помер десь по дорозі, ймовірно потонувши в боргах і відчаї. Віталія засудили до тридцяти років минулого місяця. У нього був список із сімнадцяти імен, усі літні люди зі значними активами та невтішними дорослими дітьми. Мій був обведений червоним кольором з написом «Терміново» поруч з ним. Прокурор назвав мене сміливою за те, що я дала свідчення. Я не смілива, я зла. Є різниця. Сміливість – це зустріч з небезпекою, незважаючи на страх. Злість – це зустріч з небезпекою, тому що хтось намагався взяти те, що не було їхнім, щоб взяти не тільки мої гроші, але й мої роки, що залишилися, мій шанс побачити, як Лілечка закінчить школу, вийде заміж, народить власних дітей. Відновлення було не тільки юридичним і фінансовим. Фізичні наслідки перших двох спроб отруєння зберігаються. Моя печінка функціонує приблизно на вісімдесят відсотків зараз, і у мене периферійна нейропатія в ногах від дигоксину. Але я жива, що більше, ніж планували Раїса і Данило. Щоранку, коли мої ноги торкаються підлоги, я пам'ятаю, що вони хотіли, щоб я була в землі до цього часу. Це насправді дуже мотивує. Лілечка запитала мене вчора, чи сумно мені, що тато у в'язниці. Я сказала їй іншу правду. Мені сумно через те, ким став твій тато, але мені не сумно, що він стикається з наслідками. Вона кивнула, розуміючи більше, ніж будь-яка семирічна дитина повинна розуміти. Він зробив поганий вибір, урочисто сказала вона. Дуже поганий вибір.
Потім вона запитала, чи можемо ми зробити шоколадне печиво. І так само, як і раніше, ми знову стали бабусею і онукою, а не тими, хто вижив, і свідком. Іронія не втрачена для мене. Данило і Раїса витратили шість місяців на планування моєї смерті, наймаючи допомогу, купуючи отрути, консультуючись з адвокатами. Вони витратили тисячі гривень, яких у них не було, на цю схему. Якби вони вклали половину цих зусиль у справжню роботу або чесний бізнес, їм би не знадобилися мої гроші. Але в тому то й річ про людей, які вибирають вбивство замість роботи, вони завжди думають, що вони йдуть легшим шляхом. Мій заповіт було переписано. Лілечка отримує все, коли їй виповниться двадцять п'ять років, але це структуровано в трасті, який поступово вивільняє кошти. Коледж у вісімнадцять, перший внесок за будинок у двадцять п'ять, решта у тридцять п'ять. Якщо щось трапиться зі мною до цього часу, Оксана Шевченко і Наталія Петренко є співдовіреними особами. Жодна копійка ніколи не пройде через руки Данила, навіть якщо він переживе мене. Закон може звільнити його з часом, але я не зобов'язана. Іноді я проходжу повз старий будинок Раїси і Данила на вулиці Липневій. Там зараз живуть нові сім'ї, Іваненки, хороші люди з двома хлопчиками-близнюками. Вони пофарбували його в жовтий колір, найменш улюблений колір Раїси. Кухня, де вона отруїла мою каву, зараз сонячна і світла. Пані Іваненко махає, коли бачить мене, не знаючи історії її куточка для сніданку. Це, мабуть, на краще. Ось що я дізналася у сімдесят два роки. Сім'я – це не кров, це вибір. Люди, які вирішили захистити вас, підтримати вас, повірити вам – це ваша справжня сім'я. Галина, яка помітила Данила у тій юридичній фірмі. Олена, яка перевірила той суп без зайвих питань. Оксана, яка зробила мої активи недоторканними. Пані Чен, яка навчила мене, що початок з нуля не має вікових обмежень. Навіть маленька Лілечка, яка вибрала життя своєї бабусі замість плану своєї матері. Це мої люди зараз. Сад процвітає. Ті соняшники, які посадила Лілечка, виросли вищими за нас обох. Їхні обличчя слідують за сонцем, як вона і обіцяла. Ми пресували деякі для її шкільного проекту про стійкість. Її вчителька не зовсім знала, що робити з презентацією семирічної дитини на тему «Як рослини і люди виживають у отруйному середовищі», але вона отримала оцінку «відмінно». Яблуко недалеко падає від яблуні, але іноді воно відкочується від отрути і знаходить кращий ґрунт.
Минулого тижня я отримала листа від Данила з в'язниці. Я не відкрила його. Оксана запропонувала прочитати його першою, щоб відфільтрувати його на предмет маніпуляції або погроз, але я відмовилася. Немає нічого, що він міг би сказати, що мало б значення зараз. Син, який мав би щось варте сказати, не був би у в'язниці за спробу вбити свою матір. Я використала конверт для перевірки нового шредера, який я купила. Він працює ідеально. Вони думали, що я просто безпорадна стара жінка, занадто стара і довірлива, щоб побачити правду. Вони забули, що я провела тридцять сім років, викладаючи хімію, розпізнаючи небезпечні реакції до того, як вони вибухнуть. Вони забули, що я поховала чоловіка, пережила рак, виховувала дитину одна протягом багатьох років після смерті Петра. Вони забули, що старий не означає дурний, що сиве волосся не вказує на сірий розум. Найголовніше, вони забули, що матері помічають все, навіть коли їхнім дітям сорок п'ять, і вони планують вбивство. Кавоварка все ще стоїть на моєму прилавку, та сама, що була тієї ночі. Я користуюся нею щоранку, як маленький акт непокори. Раїса намагалася перетворити мій щоденний комфорт на зброю, але я повернула її назад. Кожна чашка – це маленька перемога, нагадування про те, що я все ще тут, незважаючи на їхні найкращі зусилля. Лілечка п'є з неї гарячий шоколад, розгойдуючи ногами за кухонним столом у безпеці так, як ніколи раніше. Ми обидві вільні зараз, звільнені її сміливістю і моєю відмовою померти за розкладом. Історія потрапила в новини, звичайно. Літня жінка пережила змову вбивства з боку сина і невістки. Репортери всі хотіли зосередитися на трагедії сімейної зради, але я перенаправила їх на статистику зловживань літніми людьми, на тисячі літніх людей, які не переживають жадібність своїх дітей. Мої п'ятнадцять хвилин слави стали платформою для пропаганди кращих законів про захист, обов'язкової звітності, більш суворих покарань. Вирок Раїсі насправді був одним з найсуворіших, коли-небудь винесених за замах на вбивство зловживанням літніми людьми в Україні. Добре. Деякі люди кажуть, що я повинна відчувати себе винною за стан Раїси, постійне тремтіння і когнітивні ушкодження від стрихніну. Я не відчуваю. Вона вибрала отруту, приготувала дозу, подала її з посмішкою. Те, що вона опинилася в її системі, а не в моїй, це справедливість, а не трагедія.
У Всесвіту іноді є почуття гумору. Чорний гумор, але тим не менш гумор. Вона більше не може тримати чашку з кавою стабільно. У цьому є поезія. Лілечка починає другий клас наступного місяця. Її вчителька надіслала додому записку про її емоційний інтелект, який є на диво розвиненим. Я хотіла написати у відповідь: це трапляється, коли ти рятуєш свою бабусю від вбивства, але я просто підписала дозвіл на групу поглибленого читання замість цього. Вона не часто говорить про своїх батьків, але коли вона це робить, це констатація факту. Вони у тайм-ауті для дорослих, каже вона. Дуже довгий тайм-аут. Я вчу її хімії зараз, прості речі, такі як те, як реагують харчова сода і оцет, чому олія і вода не змішуються. Вона захоплена ідеєю, що все складається з крихітних частинок, що розуміння їхньої поведінки допомагає вам передбачити результати. Як люди, сказала вона минулого тижня. Якщо ви знаєте, з чого вони зроблені всередині, ви можете здогадатися, що вони зроблять. Сім років і вже мудріша, ніж її батьки коли-небудь були. Трастовий фонд тихо зростає, інвестований у нудні, але стабільні індексні фонди. До того часу, коли Лілечці виповниться двадцять п'ять років, він повинен коштувати близько чотирьох мільйонів за умови стандартної ринкової прибутковості. Вона ще не знає про це. Наразі вона просто маленька дівчинка, яка любить соняшники та гарячий шоколад, яка читає на три класи вище рівня і може виявити брехуна за п'ятдесят кроків. Гроші будуть там, коли вони їй знадобляться, але навички, яким я її вчу зараз, це справжній спадок. Люди іноді запитують, чи самотньо мені. Правда в тому, що мені було самотніше, коли Данило і Раїса були в моєму житті, прикидаючись, що піклуються, плануючи мою смерть. Зараз, оточена обраною сім'єю, навчаючи Лілечку, працюючи з групами захисту літніх людей, мої дні наповнені так, як ніколи раніше. У вівторок бридж-клуб, у середу волонтерство в лікарні, у четвер садовий клуб, у п'ятницю вечір кіно з Лілечкою. У вихідні ми досліджуємо музеї, парки, фермерські ринки. Вона тримає мене за руку не тому, що вона повинна, а тому, що вона хоче. У цьому різниця. Схід сонця виглядає інакше зараз, розфарбований знаннями, які я хотіла б не мати, але не можу заперечувати. Мій син хотів моєї смерті. Це не вага, яка коли-небудь повністю знімається. Але щоранку Лілечка заходить у мою кімнату у своїй піжамі з динозаврами, залазить у ліжко поруч зі мною, і ми разом спостерігаємо, як світло прокрадається через сад. «Ще один день, бабусю», – каже вона, ніби це свято. І це так. Кожен день, який їм не вдалося забрати, це день, який я можу зберегти.
Дякую за прослуховування. Не забудьте підписатися і сміливо діліться своєю історією в коментарях. Ваш голос має значення.